Всім привіт! В цьому відео буде заміна прокладок паливної системи автомобіля Mercedes. Так виглядають прокладки. Їх розмір 8 мм на 2,5. 8 – це внутрішній діаметр, 2,5 товщина. Mercedes C-клас в кузові W203, двигун 2.2 CDI, код двигуна OM 611. Що взагалі відбувається? Прокладки не тримають герметичності, в паливну систему потрапляє повітря, система завоздушується і автомобіль погано заводиться, особливо на холодну. І при цьому сильна вібрація двигуна. І пропадає тяга. Я зараз вставлю коротеньке відео для наглядності. Заводжу автомобіль. Приходиться довго крутити стартером. І зараз двигун прогрітий. А на холодну взагалі приходиться дуже довго крутити, і при цьому сильна вібрація двигуна. Ну що, починаємо. Знімаємо цей пластик, відкручуємо 6 болтів. Так, хочу поміняти прокладки паливної системи. Тут видно, що протікає солярочка. Тут прокладки, тут, там дві, отут одна і тут одна. Буду це розбирати і міняти. І видно ці прозорі трубочки, тут пузирки повітря такі летять. Тут, тут теж. Зараз поміняю і зранку завтра подивлюсь, чи щось поміняється, чи ні. Знімаємо ці роз'єми. Двигун має бути прогрітий, щоб пластик був еластичний. Цей роз'єм натискаємо ось тут, і пластик розходиться. І обережно знімаємо. Цей роз'єм натискаємо знизу. Пластик також розходиться і обережно знімаємо. Цей роз'єм натискаємо знизу. І також цей пластик розходиться і обережно знімаємо. Щоб зняти роз'єми зі сторони насоса високого тиску, потрібно відкрутити металеву пластину. Ключ, зірочка.
Е10. Так, в общем так. Все подсоединяв. Тут, тут, тут і тут. Знімаю прокладки. Одну я вже зняв. Так, і ще тут треба познімати. І тут. Зараз подивимося, як воно виглядає. Порівняю з новими. Знімав ось з цих з'єднань прокладку, і вона розірвалася. Дві прокладки і дві розірвані. Поставив вже нові. Новенькі. От. Дві старі, а це новенькі. Вони такі вже прям квадратні зробилися. І тверді. А ці такі прикольні, м'якенькі. Міняю далі. Ці дві теж поміняв прокладки. Ну тут були класні, еластичні, м'які прокладки. Ну, поміняв. Як міняю все, то міняю вже все. От. Найгірше оце були. Тут вони аж порвалися. От. Ну і ще тут і там. І все. І буду провіряти. І ось так. Дві з них було нормальних, більш-менш. Дві порвалися. Це теж, ну, така дубова. Так, а ця взагалі якась нестандартна, якась квадратна була. Ну і так, тут поміняв біля паливного насоса. Тут не знаю, що це таке, чи якась приблуда. От, біля фільтра. Ну і тут на рампі. Зараз буду заводити. Так. Заводимо. Так, заглохла, бо завоздушна система була, бо все відкручував. Ще раз. Давай, давай. Так, пауза. Зараз секунд 15. Хай відпочине. Добре, пробую ще раз. О-о-о-о-о. Ну прекрасно, ну прекрасно. Ну, начебто немає пузирків.
Начебто все добре. Ну добре. Коротше, зранку подивимося, що воно буде. Зранку на роботу буду їхати, заведу та подивимося. Такі діла. Працюю, працюю, і щось там виходить. Ну добре, все, додому відпочивати. І так, машина простояла ніч. Зараз спробую її завести. Подивимося, чи допомогло заміна прокладок, чи ні. Так. 0,0 кілометрів на сьогодні. Заводимо. І так, поїхали. Ну чудово. Ну чудово. Ну ні. Ну ні. О! Помогло. Я довольний. Супер, клас. Все. Ну, взагалі супер. <laughs> Все отлично, все чудово. Зараз зранку зроблю ще один тест. Сьогодні вночі було плюс 2. Так. Плюс 2. Сьома ранку. 0 кілометрів. Ого, вночі навіть був мінус. Ну добре, пробуємо запускати. Свічі накалювання прогріли. І автомобіль запускається з першого разу. Ну що, тепер можна зробити підсумки. Автомобілем я вже проїхав більше 2000 кілометрів.
Більше всього протікало в цьому місці паливо. Зараз тут сухо. Так само тут. Чистенько, сухо. Біля паливного фільтра. І на рампі теж все добре. Якщо автомобіль погано заводиться, особливо на холодну, звертаємо увагу на місця з'єднання паливної магістралі, на ось ці трубочки. Вони прозорі, і якщо ми побачимо в них повітря, маленькі пузирки і протікання палива, тоді міняємо прокладки і проблема вирішується. На цьому все. Залишається тільки покрутити цю пластикову кришку. Бажаю всім швидких діагностик і вдалих ремонтів!